Да, це згадую, як все розпочиналося років 5 назад, коли ми занурилися в маркетинг повністю, як пробудовувалися ці воронки маркетингові, як створювалися сайти, автовебінарні воронки. І я розумію, який пройдений шлях, як було багато вкладено, проінвестовано в себе, в проєкт, відтестовано, запущено, реалізовано, зроблено безліч кейсів, і це <laughs> не може не відобразитися на власному мисленні, на тому стилі житті, який зараз ми маємо. І я розумію, що щоб створювати цінність, треба перш за все зрозуміти, якою ти маєш стати, якою ти маєш бути людиною. І дивлячись в зеркало, я розумію, що я абсолютно зовсім інша людина, яка була рік назад, 2 роки назад і тим паче 10 років назад.